Друзі, вітання! двадцять п'ятий рік добігає кінця. Україна не просто вистояла, але тримає удар так званих переговорів, які нібито нам кажуть про перемир'я, а насправді це спецоперація Росії, де Сполучені Штати Америки підіграють агресору. Тобто маємо втриматися і не допустити тиску щодо референдуму, щодо виборів, бо ми чітко розуміємо, що це не просто втручання в наш суверенітет, це наближення великої катастрофи на покоління вперед, коли підкоп під нашу державність буде здійснено. Це не просто про визнання територій, де зараз перебуває ворог, здача нашої землі, за яку загинуло дуже багато людей. Тому маємо бути дуже пильними, не віримо в ніякі гарантії від США, особливо коли Трамп призначив спецуповноваженого по приєднанню Гренландії до США. Там теж запропонують провести референдум. Але, друзі, насправді важкий рік. Я дуже рада стояти тут, на українській землі. Біля Трускавця є такий прекрасний підйомник. Ось, і це хороша можливість підтримати і місцеву економіку, тому що ми маємо втримати стійкість нашу економічну, підтримати людей, які тут. Це не модний там Буковель чи ще щось. Але, друзі, дуже важливо знаходити баланс між нон-стоп роботою на виснаження. Тому що війна на виснаження – це війна на знищення. І нам дуже важливо знаходити баланс. Раніше я дуже зловживала тим, що працювала до фактично такої неймовірно виснаженої втоми. А зараз тут сонце, немає того морозу, який потрібний для того, щоб лижники сюди заїхали. Ось, але інвестуйте в Україну, донатьте в Збройні сили, підтримуйте е, сили оборони, тому що чим більше буде тих операцій на території агресора, це і є наші карти. Тому з молитвою за наших захисників, з донатами для сил оборони і з незламною, непохитною вірою в нашу перемогу.